Дуже дякую вам. Дякую вам дуже.
Шалом, це Славко, все-таки людина маловір. Я хотів і не вірив в щось подібне. Я хотів і боявся за це сказати вчора, але Господь ще раз переконав нас в своїй силі. Ясно, що цього разу Дух Божий говорить вустами Зеленського. Чому? Тому що він сказав те, що ми всі почували, але нас не чують або ми боїмося. А він не злякався це сказати перед цими підстаркуватими генералами ось в цьому лівому нижньому кутку. Путін слабкий, він боїться. Путіна веде сатана і веде до погибелі, розумієте? Що головою НАТО наразі є Путін, тому нам потрібне нове НАТО, не на чолі з Путіним. Трамп – трофей Путіна, тому на Червоній площі, тому ні 9 травню. Це добре. Якщо вдасться цього добитися, це буде прекрасно. Потрібне європейське військо, якщо вже не на чолі з Україною, це було б занадто нахабно, тому що вояки не роблять чого, полководів поки що нема. Рано говорити за те, щоб ми очолили этот двіж, але принаймні в авангард нас уже можна ставити. Україна має бути в авангарді європейського війська, бути авангардом цього війська, бо воно вже воює. Розумієте? Ні розмовам за Україну без України, розумієте, ні розмовам за Європу без Європи, повернути Європі суб'єктність. Європа не колонія Трампа або Путіна, не сателіти. Європа самодостатня політична сила, куди б вона не рулила, розумієте? Європа має право на свій курс, яким би катастрофічним, я скажу більше того, він не був. Тому що шлях Путіна Трампа гарантовано катастрофічний для Європи. Тому какая разница? Если все равно куда попасть, то все равно куда плыть. Правильно навчають нас класики британської літератури. Отже, і головне – єдність, а не вибори. Розумієте, що Україна обирає єдність, а не вибори. Тому що зараз в Україні або ти за Зеленського, або ти за Трампа. Всі ці прекрасні слова, ясно, що Славко як маловір, він не сподівається, що вони стануть чином. Але принаймні вони були проголошені. Це той випадок, коли нема кому сказати, і от Як той Парасюк, Зеленський, як той Парасюк, розумієте, коли вже всі змовились, заблеяли за измену, пам'ятаєте, казали, знаєте, це який, чи Алмаз 100 це писав наш славетний, любий, анонімний, таємничий Алмаз 100, що коли всі вже позмовлялися, завжди в Україні знайдеться якийсь Парасюк, вилізе на трибуну і скаже геть. І я скажу, що цим Парасюком наразі став Зеленський, що мені ще більш приємно. На тлі цього блеяння оцих вонців ми почули справжній голос Європи. Інша справа, чи буде цей голос втілений, вчинений, я би сказав так, втілений в чин, то інша справа. Але поки що для наших мізерних часів достатньо і голосу, розумієте? Відтепер ситуація спростилася до потрібної. Розумієте, нарешті прояснилось, стала ніч. Або ти за Зеленського, або ти за Путіна. Третього не дано. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Може, Ася щось хоче сказати.
Ні, я помовчу.
Ні, бачите, я втілив навіть думку Асі. Бай.